Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Фінал World Tour 2017 року був незвичайним. По-перше, на вулиці було всього 6 градусів, а стрибати за таку температуру не найприємніше. І ми намагалися зігрітися будь-якими способами. По-друге, учасники, усі три данкери – це медалісти чемпіонату світу того ж року, тому цей момент робив цей контест особливим. У нас було достатньо часу для розминки на корті, що дозволило нам нормально розігрітися настільки, наскільки це було можливо за таких погодних умов. Наприкінці розминки я почувався досить непогано. Перший раунд відкривав Ліпек. Він ставить людину під кільцем з м'ячем над головою
So Lipek, oh!
і забиває свій фірмовий реверс однією рукою. М'яч зайшов нечисто. До речі, часто у нього виходить забивати саме так цей цікавий данк. Але перша спроба є, і за це він отримує дві вісімки і дев'ятку, що досить суворо, хоча рівень конкуренції на корті зашкалює, тому нас судили жорсткіше. Я був наступним. Я ставлю менеджера команди dunkelite під кільце з м'ячем над головою.
So here's Miller time. Permanent address is above the rim.
Я вирішив почати просто з упором на стиль і стрибок. У першому раунді це найчастіше працювало для мене. Також це була моя стратегія для розминки. Я ніби завершував її у своєму першому данку і тим самим активував тіло на максимум. І як ми бачимо, це спрацювало і цього разу. Я отримую на 2 бали більше, ніж Ліпек, але сталася випадкова травма. Під час приземлення я зачепив фотографа, який сидів під кільцем, але медики на корті швидко надали йому допомогу. Контест поставили на паузу на деякий час, але незабаром усе відновилося. Перший данк Кріса Стейплса. Він ставить під кільцем двох зігнутих людей у такому положенні.
Staples!
Яка краса! Крайст Air Dunk через зігнутих з першої спроби. Явно найкращий данк першого раунду. Дуже гарний і багатообіцяючий початок контесту. Завдяки цьому данку він виривається у лідери. Раунд номер 2. Ліпек був налаштований настільки сильно, що не звернув уваги на дроти на корті або просто не став витрачати час, щоб їх прибрати. У цього кіборга одне завдання – забивати данки. Джей Річ на 360 з першої спроби. Це сильно піднімає градус. Але в нього по суті не було вибору. Щоб відірватися від третього місця, на якому він був після першого раунду, йому потрібно було забивати щось потужне, що він і зробив. Звісно, усі десятки. Другий данк від мене. Я вирішив увірватися у фінал красиво і попросив Ліпека навісити мені від ребра щита, а сам хотів вколотити данк під ногою.
І тут стався несподівано неприємний момент.
I don't think he wanted to throw it down like that,
Ліпек не влучив у щит взагалі, а я просто за інерцією заніс м'яч у кільце.
as he didn't get the kind of alley-oop that he wanted.
Це було максимально тупо, але я просто не встиг зупинити свої руки. У мене була думка попросити суддів перебити цей данк, але за правилами, якщо м'яч опустився в кільце, то це вважається успішною спробою, яку потрібно оцінювати.
And you see the score from the judges. Couple of eights and a 7. I think he was hoping to do something nasty with it off the side of the backboard, but he didn't get the oop that he wanted.
На жаль, для мене це була фатальна помилка, яку я вже ніяк не міг виправити.
And instead of dunking that, Miller, he should have not even attempted it and just went again.
Таке кілька разів траплялося і зі мною, і в принципі з деякими проданкерами на данк-контестах.
Show me something. Well, show me something.
Другий данк від Кріса.
Oh,
Він вирішив забити 360 windmill, який у нього виглядає дуже розмашисто, але перша спроба прийшлася в дужку.
360 windmill. Taking the page out of Vince Carter. Likes to put it down on his first dunk attempt. But if he puts this one down with some authority, we'll see what the judges give him.
З другої спроби в нього все виходить ідеально. У Стейплса свій унікальний стиль, який не переплутаєш. Цим данком він забезпечив собі місце у фіналі проти Ліпека.
I didn't get an A in math class, but I'm a
У них буде ще три фінальні раунди, у яких вони заб'ють по одному данку в кожному.
Beck is up first.
Ліпек відкриває фінал.
These two in for another dunk battle.
Спроба на 720. Ліпек єдиний, хто забиває цей данк на контестах. Хоч він робив це не дуже часто, але сам факт дуже його виділяє.
Oh, he put it down.
У другій спробі він справляється з ним. Тут, я думаю, можна сперечатися, чи це було 720 чи 540.
As he wanted to, I think.
Як ви вважаєте, скільки градусів тут було?
So the judges give him.
Насправді, для першого фінального раунду і той, і той варіант дуже навіть підходить.
Oh, that, hey, man, listen, I'll take
Відповідь Кріса.
Chris Staples
Він вирішив настільки сильно розігнатися з самого початку, спроба на 360 під двома ногами.
trying to do the
Сильна заявка, але поки не вдала.
after the first miss, Staples.
Вау! Він робить це на максимальній упевненості. Прайм Стейплса. Дуже легкий стрибок, чудова пластика і швидкість.
So point lead after the first dunk.
Комбінація всього цього приносить йому максимальний бал. Цікава тактика – одразу забити один із своїх найскладніших данків. Цікаво, що буде далі. Ліпек просить Кріса потримати м'яч на руці.
Lee Peck
360 памп. У виконанні Ліпека всі данки виглядають дуже смачно, але чи достатньо цього кидка, щоб перебити минулий данк Кріса? Я думаю, такої задачі і не стоїть.
takes it out of Staples' hand.
Він націлений загалом набрати більше за нього. Другий данк Стейплса. Він ставить мене під кільце з м'ячем над головою.
Oh,
Ми розуміємо, що він хоче забити, але два поспіль стрибки виходять невдалими. Ще є час і шанс усе виправити, але він вирішує більше не ризикувати і змінює данк.
There's no margin for error right here. Hey. Oh,
І заміну він обирає дуже достойно. Windmill по лікоть без перестрибування когось мало хто може забити на контесті, точніше одиниці.
dunks it in with his elbow. That was his recovery dunk. Elbow smash.
Кріс робить це часто, усі дев'ятки. Заключний фінальний раунд.
Sleeve.
Так, звісно, ми всі знаємо, що зараз буде.
His compression sleeve.
Ліпек влаштовує невеличке шоу, яке розігріває глядачів перед його данком. Він ставить людину під кільце з м'ячем над головою, і при цьому людина стоїть на стільці.
So Lee Peck getting the crowd hype. He got me hype. I want to see what he got. Lee Peck.
У найлегшому стрибку він робить це з першої спроби.
Oh!
Публіка в захваті. Подивимося, що скажуть судді. Чим відповість Кріс.
And he did it won this thing 4 times.
Він теж вирішує забити данк через людину, що стоїть на стільці. Але я особисто ніколи не бачив, що він це робив, принаймні розбігаючись від центру майданчика в лоб до кільця.
Win it.
Він вирішив забити triple up. Цікаво, який у нього був план на контест, поки фінальні раунди виглядають як рандом.
Oh.
У другій спробі він вилетів дуже високо, ніби міг засунути лікоть в кільце, але через відсутність практики він не встигає обробити м'яч, він просто вилітає з рук. Залишається останній шанс. Його рішення не йти до кінця з цим данком. Він вирішує зробити те, що забиває на контестах, принаймні частіше, ніж triple up. Він встановлює таку конструкцію з двох зігнутих людей під кільцем і, на жаль, промахується у своїй останній спробі. У підсумку вп'яте у своїй кар'єрі Ліпек стає чемпіоном фіналу світового туру FIBA 3x3.
Taking home the crown. Got a copy printer and headphones and a $2,000 check for his efforts.